Вітаю вас з тим, що сьогодні комітет прийняв рішення про рекомендацію Верховній Раді прийняти у другому читанні та в цілому так званий законопроект про відміну актів виконаних робіт. Або, якщо бути більш юридично точними, про е, відміну одного з реквізитів на первинних документах – це підпис замовника на актах чи на будь-яких інших документів, що посвідчують надання послуг, виконання робіт та оренди приміщень. Власне, законопроект невеликий, але викликав дуже такі бурхливі дискусії сьогодні у нас на комітеті. Якщо захочете, подивіться, будь ласка, запис, там дійсно є багато чого цікавого, але врешті ми поставили крапку, принаймні на рівні комітету у цій дискусії, і передали цей законопроект до зали. Якщо нам вдасться, я думаю, що до нового року ці, цей законопроект, автором якого я є, буде прийнятий Верховною Радою. У всякому випадку від себе зроблю все залежне. Буду просити дуже опозицію, щоб вона підтримала цей акт і не розкачувала, не розхитувала цю лодку в залі. Всіх ще раз вітаю.